Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Не долати вето на закон про іноагентів грузинський парламент закликав Білий дім. Там вважають, що президентка Саломе Зурабішвілі відстоює євроатлантичне майбутнє Грузії, тому наклала вето на скандальний закон, що спричинив масові протести в країні та жорстку критику з боку Заходу. Документ є кліше аналогічного російського закону, який утискає свободу ЗМІ. Передбачено, що всі медіа, які фінансуються за кордону, мають пройти реєстрацію в грузинській прокуратурі. Вже тиждень в Тбілісі не вщухають масові акції протесту, які є наймасштабнішими в країні за останні роки. До мітингу приєдналися медики та студенти. Хусити підтопили нафтовий танкер, що належить Греції. Він йшов під панамським прапором біля узбережжя Ємену в Червоному морі. За словами військових, бойовики запустили протикорабельну ракету, спричинивши затоплення, яке вивело з ладу двигуни й кермовий блок. Ракета спричинила пожежу у відсіку кермового механізму. Та екіпаж зміг відновити роботу двигуна та кермового блоку. Жодної допомоги не знадобилося. Водночас судно відновило свій курс власними силами. Відомо, що це судно завантажили нафтою в російському чорноморському порту Новоросійськ, після чого воно прямувало до Китаю. Тест на наркотики перед дебатами з Байденом вимагатиме Трамп. Про це він сказав на одному із заходів республіканців у Міннесоті. Перші дебати між опонентами заплановані на 27 червня, наступні – 10 вересня. Трамп заявив, вимагатиме перевірку свого конкурента, бо не хоче, щоб чинний президент прийшов під кайфом, як на виступ у Конгресі. Дональд Трамп вважає, що Байден був знервований і під кайфом під час свого звернення щодо ситуації у країні. Президентські вибори в США відбудуться в листопаді. Опитування показують, що в Трампа є шанси взяти в Байдена реванш за поразку в 2020 році і повернутися в Білий дім.